Друзі, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, поки міжсезоння, вирішив я вам записати відео в такій незвичній обстановці, як ви бачите самі, то я завжди пишу відео з лісу, пишу відео з риболовлі зі своїх, а сьогодні вирішив записати його з дому. Хочу з вами сьогодні поділитися власним досвідом з ловлі на флет метод. Тема така доволі дуже цікава, нова, інтересна, але є свої плюси і є свої мінуси. І так, люди, з чого ж починається флет-метод, флетфідер? По-перше, починається з годівнички. Годівнички, вони різної ваги, починаючи від 30 грамів і заканчуючи там 100-120 грамів. Під різні умови різні годівнички. І плюс до неї до всього потрібно мати отаку от топтушечку. Наступним етапом нашої зйомки буде, звісно ж, попапи, вафтерси, баланси і так далі і тому подобне. Що я хочу сказати одразу, люди, я нікого не рекламую, це все, що ви бачите на моєму столі, все куплено за мої кошти, це все я сам пробував на своїх водоймах, все тестував, як воно працює і що з цього виходить. Немає такої однієї універсальної бази, що ось ви купили одну банку там попапів, чи вафтерсів, чи балансів, і ви зможете нею перекрити всі ваші можливості. Ні, такого, люди, не буде. Я також спочатку так думав, коли ще не займався флетфідером, думаю, та куплю дві банки, отак мені хватить їх за глаза. Ні, нічого подобного, як бачите, я вже потім почав всередині сезону добирати ті смаки і ті приманки, які мені потрібні. Друзі, хочу для початку розділити це все на дві категорії. Категорія холодної води і категорія теплої води. Значить, для холодної води з чого я саме починав? Ну, на п'ятому місці це у нас буде серія від Trinity Balance Sport. Вони в нас є сливка, кукурузка, тигровий горішок. Оця серія в розмірі 10-12 мм, яку я використовував. Є вони різних видів. І трьохкольорові, і двокольорові. Це в нас ідуть балансики. Оце в нас п'яте місце. На четвертому місці у нас буде з вами амінокриль. Амінокриль також від Trinity. Я більшість продукції використовував саме Trinity. Це не тому, що вони мені там заплатили або ще щось. Ні, мені просто подобається ця продукція, я її використовував. Амінокриль Duo 12 мм. Хто бачив мої крайні відео, я осінню саме закривався по цій приманці. Дуже класно вона працювала, хоч і кажуть, що по холодній воді суперексперти, по холодній воді не бажано ставити великі баланси, там попапи. Це 12-мм баланс.
Рибка ловилася дуже гарно. Короп клював, аж за вухами лящало. І так, переходимо до третьої позиції. Третя у нас позиція – це мій незмінний покемон. Це 8-мм попапчик. Ось у мене дві однакові баночки. Як можете бачити самі, ось за сезон я, пів баночки тільки їх зрозходував все. Ця баночка в мене ціла, повненька, я одразу заказував дві, щоб в мене було на наступний рік. Я думав, що просто не хватить. Але всього хватило, всього достатньо. Покемони є також різних смаків, і Monster Crab, і Squid. Я в даний сезон використовував Mulberry Florence Squid. Це в нас іде шовковиця кальмарчик. Дуже гарно себе зарекомендували. Я на них ловив і навесні, ловив і влітку, ловив і по осені. Це в нас третє місце. На другому місці в нас, значить, вафтерси 5х8, сливка і полуниця кальмарчик. Да, люди, ну вибачайте, все не охватиш, просто в голові не втримаєш, тому як є, так і є, так і знімаю. Це вафтерси міленькі, вони 5х8, гарні також приманочки, сливка, полуниця кальмарчик. Також вони по холодній воді працювали убойно, дуже класно. І восени я ловив, і навесні я ними саме оцима двома баночками, це самі перві дві баночки, які я купив. Саме ними я розпочинав риболовлю. Брав дуже гарно лящ і на покемони дуже гарно брав короп. Це навесні, це був початок березня місяця, в нас вже льоду не було на водоймах, тому я ловив саме на ці приманочки. І перше місце, звісно, що це фаворит. Тут даже, спорить ніхто не буде, навіть якщо подивляться мене самі продвинуті експерти, це скажуть, що це африканська муха, Африканіше флай. Вона є також в різних розмірах 8, 10, 12, 14, здається, міліметрів. Сама топова приманка для холодної води. Ви скажете, в чому її топ? Я вам розповім. Коли цей вафтерс попадає в воду, він виділяє масла опариша. Це дуже-дуже приманює рибу. Влітку я пробував на африканську муху, діла такого не було. Чому не було, саме поясню. Тому що цей вафтер збирає дуже багато мілкої риби. Збирає підляща, збирає густеру, плотву і починається тоді ця вся тяганина. Не дуже класно. А от у холодну воду вафтерси африканська муха працюють на 100. Рекомендую.
Для теплої води наступним пунктом, який в нас буде, так як я вам і казав, ще виділю 5 топ-приманок, які в мене працювали також на ура. Влітку ловив я ними дуже-дуже добре. П'яте місце в нас буде займати, опять же ж, баланс. Категорія балансів від Trinity. Найчастіше у мене саме-саме краще працювали банан нут 10-12 мм. Хто бачив, я робив у себе на каналі презентації цих балансів, як я на них ловлю, як повинен стояти гачок, чи на жалі, чи лежати на ґрунті. У мене саме найкраще працювали банан нут. Банан тигровий горішок. Дуже класна приманочка, я також, як бачите, купив їх дві баночки одразу, але також використав тільки півбаночки за весь сезон. Це при цьому я, люди, хочу сказати, що я їжджу не тільки на вихідних на риболовлю, я їжджу і після роботи, тобто в мене в тиждень відбувається мінімум 3-4 риболовлі. Оце в нас займає п'яте місце. На четвертому місці в нас буде Wafters Amino Krill. Оцей ось також дуо він у нас іде. Він у нас з крилем і з тигровою креветочкою. Розмір у нас, друзі, 12 мм. Також дуже гарно працював. Я ж кажу, хто бачив мої відео влітку, робити правильну презентацію на даний Wafters, і короп від такого не відмовиться. Також рекомендую. На третьому місці у нас буде баланс спорт із цієї ж серії кукурузка, тигровий горішок. Жовтий попапчик і коричнева вареночка. Отакий от. Вони в баночці йдуть двох розмірів, що дуже-дуже класно, дуже цікаво. Вони йдуть в розмірах 10 і 12 мм. Тобто пробуйте, якщо десятка не там мелочі починає теребенить, ставте 12-ку і чекайте. Короп обов'язково прийде. Дуже, дуже класний аромат йде від цієї приманочки і дуже гарно вона себе зарекомендувала. На другому місці я хочу перебратися до вафтерсів. Це у мене також вафтерси від Trinity Baits. Шовковиця кальмар розміром 6 на 10. У мене трішки постаралось, я маркером пописав, щоб було зрозуміліше. І ананас.
Дві дуже солодкі, дуже класні приманки. Маленький розмір. Чому я відійшов від маленького розміру 5 на 8, на якого ловив? Вода потеплішала, в рибки почався апетит дуже гарний. І от також, щоб не захитувала мілка риба, я перейшов на вафтерси 6 на 10. Але скажу вам більше, що і короп клював на них, і чабак на них клював, і карась на них клював. Тобто рибка, яка там більше пів кілограма 600 грамчиків, уже йшла на ці приманочки і дуже-дуже добре. Ну і перше саме місце, незмінний фаворит моєї риболовлі всього 2024 сезону, це Покемон. Покемон від Trinity. Це попап 8 мм. Вони є також і десятки. Але мені чому саме вподобали вісімку, вони ставлять гачечок на жало 6 номеру. Також у мене є на каналі ці відео. Якщо хочете, зайдіть, перегляньте, подивіться, вам буде цікаво. Незмінним фаворитом я на нього відловив, я ж кажу, як з березня місяця і до грудня місяця ловив я на ці приманки. Поки не став льодок, поки не стала ця тоненька корочка, я ловив на покемони і ловив успішно. Але так як, ну, мабуть, кожен із рибалок з нас, да, хоче експериментувати, кожним рибалком і двигає те, що потрібно щось пробувати новеньке, потрібно спробувати то, а може то, а може то. От чому я це все пробував. Так, можна купити 5-6 буквально банок приманок і перекрити ними якби весь свій діапазон, який ви хочете ловити. Але є, звісно, умови. Це або річка, або озеро, або ставок. Під кожні умови лову є свої приманки. І, звісно ж, опять, що хоче клювати рибка, розумієте? Чому я так само кажу? Я вам зараз наведу приклад. У мене, як ви бачите, ну, на столі дуже багато приманок. Я всі їх використовував. Ви, хто дивиться, слідкує за моїм каналом, ви бачили, що я це все показував у своїх відео. Але, наприклад, от дивіться. Ще раз кажу, я не хочу нікого обсирати. Я кажу по факту, так як у мене воно склалося. Баунті, вроді би сказати, сквіт, блюдворм, мотильок. Ну що може бути ще краще для холодної води? М'ясний аромат мотиля, м'ясний аромат кальмара. Риба просто повинна розривати цей попап. Я пробував і навесні, і влітку, і восени. Да, рибка ловилася, діло було, але не скажу, що прям, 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 прям дуже добре. Отак от. Також ще від Баунті в мене є Джокер, це пилящий бойл, пиляща приманочка 16 мм.
Також дуже класно, я пробував в акваріумі пилить, все супер. Але моїй рибі до вподоби воно не пішло. От жодного коропа на цю приманку я не зловив. Хоча Баунті я бачив дуже багато оглядів на ці приманки, вони дуже гарно і рекламують все. Але під кожну водойму, під кожне забажання риби повинні бути свої приманки. Також у мене з цим не пішло. Також, люди, я ловив на веселку. Це також український виробник, хто не знає. Є в мене ось 4 баночки, це веселка 8 на 6. Є веселочка 6 на 4, взагалі, як бачите, самі менші, вафтерси я менших навіть не бачив. Є веселка, це в нас попапи 8 мм. Є попапи веселка 10 мм. Ну що я вам скажу, друзі? Пробував, використовував. Дуже хотів зловити на неї рибу, але також не зайшло. От просто не сподобалось моїй рибі. Так, я ж ще раз кажу, я нікого не рекламую, я нікого не хочу обсирати. Це те, що я на своїй практиці випробовував. Не зайшли. Не знаю. В 24-му році не зайшли, а в 25-му, може, риба просто розриватиме ці приманки. Не знаю, люди. Все будемо дивитись, але кожна приманка має життя, має своє право на існування. Отак от. Ну, ви ж скажете, понятно, пупапи пупапами, все це ясно, все це зрозуміло, вафтерси, баланси. Що ж ти набивав сірий в топтушки? Ну, скажу просто, використовую я пельці, люди. Пелець 2 мм. Пробував я 3-мм. Так, також він працює, але він гірше забивається в топтушечку. Чому? Тому що велика фракція. 2-мм для флетфідеру підходить просто суперово, просто ідеально. Лучше нічого не придумали. Використовував я пелець нашого виробника Карпєлова Віталіка Не Баунті. Хто бачив також мої відео, ще раз кажу, це не реклама, просто хочу сказати Віталіку, якщо він дивиться мої відео, респект, уважуха за такий пелець. Дуже класно. Рибний смак, він має три, здається, смаки, може два, може три, точно вже не пам'ятаю. І смаки м'ясні. Пелець цей м'ясний. Ви скажете, Сірий, ну а як же ж літом використовувати м'ясні смаки? Дуже просто, люди. Влітку я використовував отакий от ліквідік від Trinity. Я використовував сливку, також по рекомендації Віталіка. Я вам скажу, Більше, чим я на водоймі, ніхто з рибалок не ловив. Я не хочу хизуватися, ви можете дивитись мої попередні відео, і це все вам буде зрозуміло. Добавляється ліквід, і він з м'ясного аромату перетворюється у солодкий аромат сливка. Дуже класно в тандемі це працює, дуже суперово воно дає свої результати. Як і по коропу, так і по лящу, і по плотві, і по карасю, по всій білій рибі. На друге місце я хотів би поставити пелець Match Pro. Це польський пелець. Також він 2-мм, він іде з різними смаками. Це я брав на літо, але я не встиг використати. Це у мене ананас. Також солоденький смак, також рибка обожнювала, я пробував і полуничку, дуже гарно працювала, пробував ананас і пробував я шовковицю Match Pro. Дуже, дуже гарно працює. Якщо ви знайдете в Україні цей пелець, рекомендую також, люди. Є багато виробників, такі ж, як Charbaits. От я вам поставив також. Метод Krill Mix Halibut. Бачив я цих хлопців, як вони працюють на змаганнях. Вони використовують тільки свою продукцію, вони використовують отакі розчинні бойли. У них є розчинні і нерозчинні. Я використовував розчинні бойли 24-мм. Дуже гарно ними було закидати, все воно летить в кобру без всяких питань. І отакий от пелець. На жаль, я цей пелець не вспів я використати, мені пізно прийшла посилка вже, там, мабуть, на початку грудня. Не вспів я використати цей пелець, тому за нього поки що сказати я нічого не можу. Але як я бачив, як хлопці працюють з цим пельцем на змаганнях, то результати просто бомбічні. Команда Charbait, хто не знає, також рекомендую. Подивіться їхнє відео, як вони приймають участь в змаганнях. Завжди вони виходять в топ, завжди вони виходять в призові місця. Тому також можу рекомендувати цей пелець. Друзі, і ще раз наостанок хочу вам повторити. Немає такої однієї приманки, яка б могла перекрити всі ваші потреби. Мене спрашували підписники, дякую своїм підписникам, дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви підтримуєте канал. Ви запитуєте, які приманки краще. Люди, ось вам усе розповів, все, чим сам користувався. Як бачите, це не 2 і не 3, і навіть не 5 банок, і не 5 ароматів моїх приманок. Це набір. Да, я починав з двох баночок, так як я вам і казав. Потім докупив покемончиків, потім взяв всю серію «Баланс спорта», також передивився дуже багато по ним відео.
Для вашої водойми потрібно по-любому буде купляти одні приманочки, пробувати, другі, треті. З холодної води рекомендую, друзі, африканська муха, або ще рекомендую спеції. Спеції в мене такої приманочки не було. Я на 25-й рік обов'язково її куплю, але спеції також попадають в топчик. Спеції і чорний перчик. Люди, спортсмени, які ловлять, дуже-дуже гарні за неї отзиви. Хочу вам ще раз подякувати, що ви зі мною. Я з вами, люди. Будемо чекати 25-го року. Я думаю, якщо зайде це відео, якщо вам сподобається, пролайкайте, напишете відгуки, поспілкуємось з вами. Якщо в такій атмосфері вам зайдуть ці відео, ми наступне відео з вами зробимо про оснащення, на яке я рибалю, які я палки використовую, які годівнички, які катушки, яку жилку використовую. Саме на яке оснащення я рибалю на флет метод. Всім, друзі, подякував, не прощаємося, до наступних відео.